Привіт, друзі! Сьогодні готуємо аргентинку в духовці з молодою картоплею, кабачками, перцем і помідорами. Усе, що ми любимо в ароматному запеченому шедеврі. Е, поїхали, покажу, як легко створити страву, яка нагадує відпустку біля моря. Так, сьогодні у мене аргентинка, яку я почистила від луски, помила всередині, чистенька, біленька, все чорне, ви пам'ятаєте, да? Все прибираємо. Ріжемо на ось такі порційні шматочки. Так. Ось так ось. Все. І перш ніж робити овочеву подушку, ми маринуємо рибку. Так. Додаємо, ну, на дві рибки ось так от сіль. Ще трішечки. Так, обов'язково додаємо чайну ложку цукру. Це, об... ну, не повну, хай буде. Так, далі в мене так, перчик чорний, це завжди. Так, і є ось такі риба з лимоном. Спеції у мене трішечки дамо. Ось так. Так, обов'язково даємо олійки, це обов'язково. Так. І добренько отак перемішуємо. Все, хай наша рибка відпочиває, поки ми будемо готувати з вами овочеву подушку. Гляньте, вона вже яка гарнюня. Так, в овочеву карт... е... подушку у нас піде картопля. Так, цибулька обов'язково. Так, ось така невелика. Я зазвичай кладу все, що в мене є. Воно все полезне. Чесничок. І, боже, уїхав мій часник. Так. Ось такі молоденькі кабачки. Перець. Візьму половинку. Великими шматками хочеться. Так. Помідор.
Це, це вже нереально пахне, просто нереально. Так, додаємо сіль за своїм смаком. Ми не любимо сильно солене. Так, додаю, звичайно, перчик. Отакі стерилізовані прянощі в мене є, дуже ароматні, пахучі додаю. І хочу додати обов'язково трави Франції. Так, і обов'язково олійку. Ось так. Поливаємо. Ой, як це пахне вже. Ви ж розумієте, це у вас буде вітамінна бомба на тарілці. Як це красиво, а як це смачно. Ось так перемішали. Ой, обалдеть просто. Беремо нашу форму. Не треба нічим змащувати, у нас тут вже все змащено. Висипаємо наші вкусності, щоб нічого не пропало. Боже, ой, як це пахне. М-м. Ми повинні питатися не просто аби що, а смачно і корисно. Гляньте, яка краса. Хіба це не красиво? Гляньте. Так. Обалдеть. Тепер сюди ж вивантажуємо рибку. Ось так. Довільно, як ви бажаєте. Вона вже у нас промаринувалась. Так. Ось так. Дивіться, це вже можна ставити в духовку і запікати. Нічого не додаючи. Це вже смачно, нереально. Але в мене капля вершків є. Я долила такі густих, долила трішечки водички. І хочу полити оцю красу і ще вершками отак. Повірте, це буде взагалі ніжно. Ой, це буде просто неперевершений смак. Гляньте, яка смакота. Все, завантажуємо в духовку десь хвилин на сорок. Верх-низ. Друзі, подивіться, яка смакота у нас вийшла. Гляньте. Це просто неперевершено. Які овочі запеклися рум'яні, яка рибка. Ще зверху ще ось так додам кріпчику. І буду ставити на стіл, подавати прямо в цьому деко. Бо там стільки багато вкуснятини, гляньте. Ви бачите? Юшечка, яку не можна нікуди дівати, а макати хлібчиком і кушати. Ну, просто, м-м, ну, що вам скажу? Гляньте. Це неперевершено смачно. Ви повинні приготувати, обов'язково скуштувати таку красоту. Рибка. Ну, та що там рибка? Рибка, рибка, гляньте. Бачите? М. Це дуже смачно.
Готуйте обов'язково, смакуйте. Якщо сподобалось, лайкайте, підписуйтесь обов'язково на мій канал, бо в мене на каналі багато страв рибних, м'ясних, в казані, пиріжки, страви з лавашом, біляши, чебуреки. Дуже багато всього ви знайдете. Тому обов'язково завітайте на мій канал, підпишіться. Далі буде багато смачного і, сподіваюся, корисного. Я вас всіх люблю, ціную за підтримку і до нових смачних зустрічей!